Талса, штат Оклахома. Розмірений ритм міста порушив звук розбитого скла та несамовитий крик, що лунав звідкись згори. Люди підняли очі та побачили, що хтось летів із багатоповерхівки. Падіння тривало близько трьох секунд. За цей час людина пролетіла сімнадцять поверхів і відчайдушно кричала, аж поки з глухим ударом не впала на дах парковочного комплексу. На мить в розбитому вікні з'явилась постать, подивилась вниз та зникла з поля зору. Очевидці негайно зв'язалися із службою дев'ять один один та повідомили про інцидент. Вже зовсім скоро подробиці того, що сталося насправді, стануть відомими на всю країну. В центрі цих страшних подій опинилося молоде подружжя Ембер та Джош Хілберлінг. Ембер народилася першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Джопліні, штат Міссурі. Та вже через три місяці її батьки Брайан та Ронда Вітлок переїхали в Талсу, штат Оклахома. Там вона і виросла. Родина була досить заможною. Батько працював хірургом, а мати – медсестрою. Дівчина описувала як гарну, розумну та кмітливу. Вона добре навчалась та навіть одного разу була відмічена як студентка місяця. Ембер була у гарній фізичній формі, займалася волейболом, футболом та танцями. Знала багато цитат із фільмів та обожнювала читати. Дівчина любила бути доглянутою, розумілась на тому, як зробити гарний макіяж та зачіску, підібрати одяг та аксесуари. Ембер вміла бути привабливою. Так, у дві тисячі десятому році вона привернула увагу Джоша Хілберлінга. Хлопець був старшим за неї на три роки. Народився тридцятого травня вісімдесят восьмого року. Він був високим, статним і гарним. Вони одразу захопились одне одним. Джош хотів зробити кар'єру військового та після закінчення навчання вступив до Збройних сил Сполучених Штатів. Командування визначило, що його служба буде проходити на військовій базі у Фербенксі на Алясці. Тож закохані у терміновому порядку побрались, щоб Ембер мала можливість переїхати разом з чоловіком. Це сталося лише через кілька місяців після знайомства, та незабаром стало зрозуміло, що це помилка. Вони були досить молоді і вперше мали серйозні стосунки. В подружжя були різні погляди на деякі речі, і вони ще не вміли добре знаходити компроміси. Тож замість щасливого спільного життя вийшло напружене існування двох протилежностей. Однак закоханість все ще тримала цей шлюб вкупі, і голосні скандали завершувались пристрасним примиренням до наступної сварки.
Згодом Ембер завагітніла. Та й це не принесло миру в їхні стосунки, навпаки, скоріше погіршило становище. Служба Джоша не задалась, і вже через дев'ять місяців його звільнили з лав армії, тож хлопець з вагітною дружиною повернулися до рідного міста. Перший час вони мешкали разом з родиною Ембер, але батьки дівчини розуміли, що молода сім'я потребує власної площі, тому створили умови для подружжя і орендували для них квартиру у житловому комплексі University Tower. Це досить престижна багатоповерхівка на тридцять два поверхи, в якій перші вісім ярусів відведено під парковку для автомобілів. Здавалося, в них є все необхідне для комфортного життя, але вони й тут не змогли поладнати між собою. Це були пристрасні, але надзвичайно токсичні стосунки. Вони ніяк не могли дійти згоди навіть у дрібницях. Сусіди говорили, що часто чули звуки скандалів, які доносились з їхньої квартири. Доходило навіть до фізичних ушкоджень. Джош звертався за медичною допомогою, адже Ембер під час однієї з суперечок поцілила в нього лампою. Чоловіку довелось накладати шви та скоби. Джош настільки серйозно переживав за своє здоров'я та життя, що навіть подавав заяву на заборонний припис від Ембер. Однак її не було розглянуто, бо вони так і не з'явилися на слухання. Схоже, зрештою йому стало очевидно, що вже ніщо не зможе зцілити їхні стосунки. Тому вирішив піти від своєї дружини, яка була на сьомому місяці вагітності. Він зібрав речі і навіть подзвонив батьку, щоб той забрав його. Але щось пішло не так. В ході останнього скандалу Джош розтрощив вікно в спальні кошиком для білизни. Для заміни довелося викликати майстрів. Коли вони прибули на місце, то сказали, що вартість робіт складе сто п'ятдесят доларів. Це викликало нову хвилю суперечок, та врешті молоді люди погодились на заміну. Головний майстер Армандо Розалес відправив двох своїх помічників вниз до припаркованої на вулиці машини по матеріали та інструменти, а сам тим часом почав підготовчі роботи. Паралельно він чув, як у сусідній кімнаті подружжя продовжувало сваритись. Та раптом до нього долинув звук розбитого скла, і він побачив у вікно, як Джош, клієнт, з яким він буквально щойно спілкувався, летить вниз. Ніхто не зміг би вижити після падіння з такої висоти. Ембер забігла в кімнату до майстра і сказала, що в сварці штовхнула Джоша, і той випав з вікна. Вона була дуже емоційною, і майстер насторожно поводився з нею, бо переживав, що може вилетіти вслід за її чоловіком. Та Ембер лише попросила його супроводжувати її вниз до тіла, і Армандо з острахом погодився. Вони спустились на перший поверх і вийшли на вулицю. Жінка зрозуміла, що тіло її чоловіка лежить на даху парковочного блоку, що на вісім поверхів вище. Тому знову повернулася в будівлю і піднялася до потрібного рівня.
Свідки стверджують, що вона плакала, обіймала та навіть цілувала те, що залишилося від Джоша, і просила оточуючих допомогти йому, бо не хоче у в'язницю. Вона подзвонила до бабусі, коротко пояснила ситуацію і попросила прийти. Тим часом прибули копи. Офіцер, що першим опинився поблизу місця падіння, згадує своє враження. Те, що він побачив, скоріше нагадувало купу одягу. І тільки підійшовши ближче, стало зрозуміло, що це і правда була людина. Вони піднялись до квартири, де оглянули і сфотографували місце події. Ембер попросили проїхати до відділку, де їй зададуть декілька питань. Дівчина попросила дочекатись бабусі, і копи погодились. Коли та прибула, то всі разом поїхали у відділок. Ніхто не оголошував підозру Ембер і не здійснював арешт. Вона навіть поїхала на передньому сидінні поруч з водієм. Уже в дорозі дівчина почала картати себе за скоєне і казати, що це її провина. Коли вони прибули, то Ембер і її бабусю відвели в кімнату для допитів та залишили наодинці. Онука почала розказувати, що трапилось. Бабуся намагалася заспокоїти її, мовляв, що сталося, того вже не повернеш. Казала не говорити зі слідчими без правозахисника, тепер нехай адвокати роблять свою роботу. Кожне слово було записане. У кімнаті для допитів була встановлена прихована камера відеоспостереження. Завдяки цьому вдалося отримати свідчення, які навряд би прозвучали, якби слідчі запитали її прямо. А так це була щира бесіда з бабусею, людиною, якій вона могла довіритись. В якийсь момент, згадуючи своє життя на Алясці, вона сказала: «Вони були праві.
They were right. They kept saying if we stay together, I'm gonna kill him.
Люди, що казали мені, що якщо ми залишимось разом, то я вб'ю його.
What kind of person am I?
Що я за людина?
You're a loving person that has been abused by Josh just as well.
Ти любляча жінка, яка зазнала жорстокого поводження з боку Джоша.
No, I, I'm a horrible person who could do that.
Ні, я жахлива людина, яка зробила це.
Who could do that? Push my husband and make him fall out the window.
Штовхнула мого чоловіка і змусила випасти з вікна».
It was gonna happen.
Ембер, перестань говорити, що ти виштовхнула його з вікна.
Pushed him out the window.
Бабуся намагалась застерегти онуку не казати про себе такі речі, та вона вже не могла спинитись. Паралельно із записом офіцери також слухали цю розмову. На основі почутого копи мали підстави для арешту вже через кілька хвилин, та вони дали їй можливість висловитися повністю. Майже годину Ембер говорила про ці події.
Коли вона з десяток разів в різних формулюваннях зізналась, що винна у смерті свого чоловіка, то копи врешті оголосили їй підозру та заарештували за вбивство першого ступеню. Дівчина на сьомому місяці вагітності опинилася за ґратами. Батьки швидко зібрали заставу у двісті п'ятдесят тисяч доларів і витягли її з в'язниці буквально наступного дня. Ембер була зобов'язана носити трекер відстеження переміщень, поки чекала на народження дитини та початку слухань по її справі. Також для неї була введена комендантська година, під час якої вона повинна була перебувати за визначеною адресою – в бабусі або в матері. А ще мала регулярно здавати зразки своєї сечі для перевірки на наявність в організмі заборонених речовин. Здавалося, з огляду на обставини дівчині дуже пощастило, адже попри оголошену підозру у вбивстві мала можливість вільно пересуватися містом. Тільки приходь спати додому та не вживай речовин. Для вагітної жінки не такі вже й жахливі обмеження. Однак Ембер змогла порушити їх всі. Кілька разів вона, скажімо, забувала зарядити трекер, тому влада не могла стежити за її пересуваннями. Також дівчина неодноразово дзвонила в службу моніторингу з проханням змінити адресу перебування під час комендантської години на поточну. Причому робила це всього за кілька хвилин до її початку. А ще в сечі майбутньої мами двічі виявляли сліди вживання веселої трави. Не кажучи вже про те, що кілька зразків були розбавлені настільки, що провести аналіз не було можливості. Очевидно, дівчині було що приховувати. Одразу після народження дитини у Ембер відкликали можливість відбувати домашній арешт та запроторили її до слідчого ізолятору. Батьки дівчини використали всі свої ресурси, щоб витягти дочку. Наймали адвокатів та залучали ЗМІ. Вони намагалися заборонити використання під час слухання запису розмови з бабусею, адже ніхто не зачитував їй права та не оголошував про те, що ведеться відеозйомка. Але суд визнав ці записи придатними, адже на той момент дівчина не перебувала під арештом і її ніхто ні про що не питав, а всі покази були отримані в результаті добровільної бесіди. До того ж, абсурдно розраховувати на конфіденційність, коли перебуваєш в камері для допиту у відділку поліції. Після спілкування з батьками та юристами Ембер змінила свої свідчення. Раніше вона стверджувала, що штовхнула Джоша, і той випав у вікно. Тепер казала, що відштовхнула його від себе, коли той схопив її за плечі. Тобто намагалася представити все як самозахист. Також вона розповідала, що в ході конфлікту вони штовхали одне одного по всій кімнаті. Але коли поліцейські оглядали місце події, то ніякого безладу не було. В приміщенні все виглядало охайно і стояло на своїх місцях. Привертала увагу тільки сумка з особистими речами та документами Джоша, що стояла біля виходу, наче хлопець вже збирався йти.
Ембер також свідчила, що коли штовхнула чоловіка, то він перечепився через високий підсвічник, що лежав на підлозі. Та на фотографіях видно, що всі вони стоять собі в кутку. Тоді вона почала запевняти, що Джош перечепився через власну ногу, намагаючись встояти, і саме це зіграло фатальну роль. Як би там не було, Ембер стояла на своєму і стверджувала, що це трагічний збіг обставин. Навіть звинувачувала будівельну компанію, яка звела цей будинок. Начебто вони використали дуже тонке скло на вікнах, яке за вимогами техніки безпеки не можна застосовувати у житлових приміщеннях такого типу. Експерт з вікон Марк Мешулам підтвердив їхні підозри і визнав скло дуже крихким. Та, ймовірно, Ембер і так про це знала, бо лише нещодавно сама бачила, як інше вікно в її квартирі розбилось від влучання кошика для білизни. То невже припускала, що воно витримає, якщо штовхнути на нього дорослого чоловіка? Хоча в той момент у квартирі знаходився майстер з ремонту вікон, його не можна вважати свідком. Армандо Розалес лише чув, а не бачив на власні очі, що сталося насправді. Однак він згадує, як чоловік встиг тричі вигукнути «Ні», перш ніж вилетіти з двадцять п'ятого поверху. На місці приземлення Ембер подзвонила бабусі, а не в швидку чи копам. Ці служби викликали очевидці. На записі під час розмови зі старенькою вона стверджувала, що не хотіла цього і зробила це випадково, але ж зробила. Але потім, під впливом рідних та юристів, почала змінювати свідчення, аби очистити своє ім'я. Однак її нові покази не збігалися з речовими доказами. Обвинувачення розуміло, що батьки дівчини мають серйозні ресурси і, незважаючи на потужні докази вини Ембер, ця справа може затягнутися надовго. Тому прокурор запропонував угоду, згідно якої дівчина визнавала себе винною та отримувала п'ять років позбавлення волі. Однак Ембер не погодилась на це. Пізніше їй запропонували ще одну угоду зі строком вже на сім років, що також було відхилено нею. Ембер вірила, що зуміє довести суду присяжних, що це вона була справжньою жертвою у цих стосунках і що діяла виключно в рамках самозахисту. Під час їхнього перебування на Алясці вона також страждала від аб'юзу чоловіка та зверталася за допомогою. Так, згідно поліцейських звітів, він жбурнув у неї тарілку, а одного разу в сварці пошкодив їй грудний імплант, через що дівчині довелося звертатися до спеціаліста, щоб відновити форму грудей. Також вона говорила про те, що Джош мав проблеми із забороненими речовинами. Начебто він не тільки вживав, а й займався їх розповсюдженням. Ембер каже, що саме це було причиною, через яку його звільнили зі служби. Може, в Джоша і були проблеми з речовинами, а може й ні, та під час розтину в крові чоловіка не знайшли ніяких слідів хімії. В той час, як вагітну Ембер кілька разів ловили на вживанні.
Дівчина розказала, що та фатальна сварка виникла через те, що Джош в останній момент відмовився відвідати сімейне свято, а натомість хотів йти торгувати речовинами. Але в сумці були лише його особисті речі та документи. Виглядало так, наче він збирався покинути Ембер назавжди. І навіть подзвонив батьку, щоб той забрав його. У березні дві тисячі тринадцятого Ембер постала перед судом у Талсі, місті, де все це сталося. Батьки дівчини переконували суд перенести засідання до іншого міста, аби присяжні не були упереджені та судили справедливо. Справа в тому, що преса підхопила і роздула цю історію. Вони зображували їхню дочку як розмальовану розбещену багатійку з грудними імплантами, що забрала життя воїна армії С Ш А.
Did you push him out that window?
No, I did not.
Yes, you did.
I didn't.
You did push him out that window.
I pushed him off of me.
Однак з огляду на великий резонанс справи та широку відомість не було значення, де проводити її розгляд. Докази, свідчення очевидців та поліцейські звіти вказували, що жоден з них не був святим у цих токсичних стосунках. Насильство по відношенню до партнера чинили обоє. Та на даному слуханні розглядався конкретний випадок, який призвів до смерті Джоша Хілберлінга. Суддя заборонив Ембер висувати заяву про те, що Джош мав проблеми з психотропними речовинами, оскільки вважалося, що це не має відношення до справи. Прокуратура надала заяви, які Ембер неодноразово робила різним офіцерам, і записи її розмови з бабусею. Дівчина сказала, що вони з Джошем посварилися. В якийсь момент вона пішла в спальню, а Джош залишився в вітальні. Коли повернулась, то він стояв біля телевізора. Вони продовжили суперечку. Ембер сказала, що штовхнула Джоша у те, що, на її думку, було стіною, але він впав у свічники, а потім у вікно. Все це було зафіксовано на записі, однак на суді у Ембер була вже інша версія подій. Вона розповіла, що коли зайшла у вітальню, Джош відвернувся від вікна і пішов до неї. Вони зустрілися біля телевізора. Дівчина заявила, що Джош напав на неї, схопивши за плечі обома руками. Ембер відштовхнула його від себе, і він впав у частину стіни, розташовану між свічниками та телевізором, а потім у вікно. Вона сказала, що він дивився їй в очі, коли падав. Як бачимо, у першому сценарії Ембер неспровоковано штовхає Джоша, тому вона стає агресором. За другою версією, Ембер вже захищалася від агресії чоловіка. В суді було представлено фотографії з синцями та подряпинами на тілі жінки. Вона стверджувала, що це справа рук Джоша. Він завдав їй цих травм, коли вони сперечалися через його залежність. Родина хлопця категорично це заперечувала і наполягала, що сварки були виключно через зловживання речовинами Ембер. Саме тому він і хотів піти, бо не бажав жити із залежною.
Коли було розглянуто всі подробиці справи, присяжним знадобилося лише три години, аби визнати Ембер винною в вбивстві другого ступеню. В якості покарання суддя призначив їй двадцять п'ять років позбавлення волі. Захист намагався опротестувати такий вирок, вважаючи його надто жорстоким, але зазнали невдачі. Ембер опинилася у виправному центрі Мейбл Бассет, а її батьки отримали опіку над онуком. На момент винесення вироку дівчині був двадцять один рік. У в'язниці всім нелегко, та Ембер взагалі виявилась білою вороною, бо завдяки грошам своїх батьків могла отримувати привілеї, недоступні для інших в'язнів. До того ж рідні не змирилися з вироком і прикладали максимум зусиль, аби відбілити ім'я дочки. Вони запрошували репортерів та влаштовували інтерв'ю з Ембер, аби та могла справити враження жертви та змінити ставлення суспільства до себе. Але чи то слова дівчини не викликали довіри, чи то журналісти перекручували все на монтажі, та це інтерв'ю лише викликало хвилю хейту. Жінка провела у в'язниці п'ять років. За цей час її син підріс. У них відбувалися зустрічі, часто говорили по телефону. Ембер наскільки могла намагалася брати участь у житті сина, планувала майбутнє, листувалася з репортерами і готувалася до нового інтерв'ю, не дивлячись на невдалий досвід. Тому звістка про раптову смерть Ембер стала для її сім'ї громом серед ясного неба. Згідно висновків експертизи, дівчина пішла з життя через удушення на електричному дроті від плойки. Добровільно. Також в її крові знайшли сліди сильнодіючих препаратів. Всі, хто знав Ембер, не вірив, що вона могла так вчинити. Вона всерйоз розраховувала на те, що їй врешті вдасться оскаржити вирок і вийти раніше визначеного терміну. Молода мама з надією дивилася в майбутнє і будувала плани, в тому числі довгострокові. Поведінка Ембер в останній тиждень теж не мала ніяких ознак, що дівчина збирається піти з життя. Вона показувала фотографії сина, раділа новинам від адвоката і вела переписку з журналістами. За день до смерті вона писала їм, що переживає, чи не представлять вони її у негативному світлі, як було минулого разу. Навряд бо дівчина переживала через інтерв'ю, на якому її не буде. Згодом в'язницею почали ширитись чутки, що насправді це справа рук однієї з ув'язнених на ім'я Патрісія Ракер. Вона відбуває покарання за вбивство. Багато років тому вона задушила свою подругу шнуром. Мати Ембер вимагала відкласти розтин, аби вони з чоловіком могли бути присутніми та особисто переконатися у причинах смерті. Та адміністрація виправного закладу стверджувала, що розтин вже проведено і причини встановлені. Вона пішла з життя самостійно. Багато хто вважає, що Ембер була приречена. Її особливий статус та суспільний резонанс справи зробив з неї мішень у в'язниці.
Адміністрація хвилювалася, що може отримати покарання за те, що не змогли організувати безпечні умови утримання своїх в'язнів. За дивним збігом обставин, камера відеоспостереження, яка могла б зафіксувати, що ж сталося насправді, була пошкоджена і не вела запис. Друзі, якщо ви постійно дивитесь наші випуски, але досі не підписані, будь ласка, підпишіться. Це дуже допоможе розвитку каналу. Дякуємо всім за вподобайки, коментарі та перегляди.